Так, тут капає дощик, але ми вигружаємось з нашої машини. Мінус бутилка. Добре, що в нас тут? Ми заселилися. <laughs> Я живу з динозавром чуть-чуть. Це динозавр, крокодил тут. Коротше, у нас такий от номер невеличкий для став дівчат. Тут двоє. Тут я, напевно, буду окремо від всіх.
По-моему, там есть розеточка.
От.
Две штуки.
Нашли розетки. Ура, живем. От таке в нас віконечко. Зараз зроблю румтурчик. Перед тим, як зайти, треба погладити шкурку. <laughs> Заходимо. Тук-тук-тук, до вас можна?
Конечно, можно.
Так. <laughs> Так, ось так виглядає. У нас тут Діана. Ліжко. 1, 1, 2, 3. Тут наші речі. Зараз треба буде трішечки розгребстись, віконечко. Не дуже світло, але ми майже і не будемо в номері. Да, тут така загальна. І наша ванна. Душова кабінка. Якісь штучки навіть є, фен. Коротше, прекрасно, мені подобається в цілому. Зараз ми жили в іншій кімнаті, але там зараз хлопці живуть. Отам дуже гарно. Там прям вікно, то розрив. Пішли подивимося.
Ну, как фигню, прямо на трассу.
Рік тому я жила в цьому номері.
А хотите махнем?
Нет.
От.
Мы уже разложились.
Что хотите? Что хотите?
Отут шикарний
Нет.
Махнемся в что?
вид.
А какая у вас комната?
В четвертую.
Нет, мы откажемся, мы уже все разложились.
Вчетвером в двухместную комнату?
Нам лень все переносить.
Все, дякую. Так, спускаємось на перший поверх. На першому поверсі в нас є дві кімнати і їдальня. Ось. Це наша їдальня. Тут ми снідаємо, обідаємо, дуже смачно. Так, і це вихід з садиби. Сьогодні дощ. Дуже гарно, дуже прохолодно, але в цілому нормально. Жити можна. Да, так що налаштовуємось на табір. Зараз поснідаємо, потім у нас загальна зустріч. І потім там вільний час можна поспати. Я з'їла все.
Я тоже.
Да, в мене також. Потяг.
Наклеить там.
Давай.
Интересно забраться на гору.
Ага.
Чтобы закончился дождь.
Ага.
Банально, но правда. И, надеюсь, без палки.
Що означає «надіюсь, без палки»? Це що?
Ну, вы в том году с
Компактненько так, так.
Щоб було весело.
Угу.
Щоб ми сфотографувалися з медведем.
Що нічної гри не буде.
Ну, не сподівайся далі.
Его не будет? Его не будет?
Я не проснусь.
А.
Плюс куча новых угарных и нелогичных фраз.
Так, ну, як обычно, конечно. Я не знаю, правда. Сходить с Андреем на пробежку в 5 утра. Смотрите на радостное лицо.
Що ти скажеш?
Просто. Так, потом. Сходить в нормальный поход, а не в якесь баловство. Хотя бы, чтобы он хотя бы был сложненьким. Я готов даже рюкзак честь понести.
Давай дальше.
Короче, и поговорить. Кому надо поговорить, подходите просто вообще без проблем. Да, поспілкуватися.
Угарные фразочки.
Шуточки по каждому.
Запишемо і завтра на горі. Іванка, га, як тяжкі погоди.
І спілкування.
Вспоминаю прошлый год Иванку.
Давай, давай, я себе.
Усі сонячні дні.
Віри більше версій, ніж у мене.
Пройти увесь 12-годинний похід та не залишитись десь під деревом. І налагодити режим сну.
Одне правило.
Слухайте.
Ділитись вкусняшками з Максом.
Ні. А нас
Давай так, Максим.
Наслідки, хто не поділився, їде додому одразу.
Тоді давай, Максим. А є правила саме безпеки. Ви взагалі не проти, щоб взагалі правила були, я думаю, да? Тому що якщо ми хочемо нормально пожити разом, ужитися, все зробити, всі активності класно, нам потрібні правила. Давайте.
Тому що перше минулося.
Окей, скажи, як ти почуватимешся, перебуваючи в цьому місці? Які у вас ідеї? Ми прочитали тільки що. Щасливий.
Ідеально.
Місце на землі. Це місце особливе. Чому? Давай будемо читати далі, да? Ілля, п'ятий вірш.
З півдня три брами, а та з сходу три брами.
З заходу три брами.
З заходу три брами.
Да, з заходу три брами. Давай, щоб собі уявимо, щоб це... Да, лінію і, да, отак як Віка можна сюди. Лінію.
Кстати, похоже.
О, ништяк.
Зі сходу три брами, з півночі три брами, з кожної сторони по три брами. Одна сторона. Можна намалювати, як Віка. Умовно, да? То, яку ти малюєш, це 2300 кілометрів. Для порівняння, щоб доїхати з Татарєва до Лондона, відстань по автостраді, не просто відстань отак, а по автостраді це 2171 кілометр.
Ну, близко.
Приблизно, да? Імена підписані, але
Давай,
Уявили собі, наскільки оця брама – це одна перлина. Зроблена з перлини. Да, можемо подивитися, хто які. Я вам погортаю, щоб ви подивилися, хто які намалював підвалини, ворота, янголів, да?
Так. Ми чекаємо, коли почнеться наша обідовечеря. Я вже голодна.
Знаєш, що от у них там написано, коротше, хто де живе, і у Андрія написано, а у нас не написано.
Щоб ніхто не знав, де ми живемо, і до нас ніхто не приходив.
Ну тогда, а он там, де Андрій,
Ну, тож я писала, хай знають.
Он адаптирован под разные.
Я писала ці штучки.
тоді нормально. Що це там таке?
Борщик. Щось цей.
Я хочу пампушку з чесноком.
Прикольно. Перед цим хотіла суші.
Я не відзнайшла это буклетик, можна замовити.
Що ми сьогодні їмо? Такий прекрасний супчик з фрикадельками.
Мне так нравится, у тебя такой энтузиазм снимать видео в первый день. Я посмотрю на тебя через...
Ну, завтра.
Да.
Ну, мені прям подобається, не знаю. Салат такий.
Супчик з фрикадельками.
Плагіат.
Это горизонтальный, а это вертикальный.
Це кружочок. Коротше, салат. Огірочок, салат. От, і ще зараз буде щось друге. А це, я так розумію, узвар якийсь чи щось. Давай ще про узвар скажи.
Вот этот очень вкусный.
Да? На друге в нас котлетка і картошечка. Що скажеш?
Що?
Смачно?
Да, дуже смачно.
Я мила. Ти мене заплетеш потім колись?
І так, ми поїли. Тепер у нас є час перепочити трішки перед активним часом разом. Чесно, хочеться спати. Ні, не те, що спать. Просто наче світло таке, ну, мало світла. І навіть якщо ми вімкнемо, не прям супер-пупер освічуєма кімната, як це назвати. А от хочеться просто лягти. Розумієш, якщо ти ляжеш, то ти заснеш.
6 минут.
Знімаю, Діан, так не можна. Діана, давай.
Ой, завтра утром так же само буде.
Діан, завтра в 6 ранку це буде.
Отож. Прям як на роботу, я щось, я ж не...
Діана, вставай. Давай. Ти зможеш. Я вірю в тебе.
А я ні.
Навели суету, зараз граємо в гру. Треба побудувати башню, але у кожної людини є якісь свої особливості. Наприклад, Іванка, ти в нас яка щаслива. А Тіма у нас в траурі, наприклад. А це Андрій, йому
А я Ед Ширіан.
Ед Ширіан, сліпий Ед Ширіан.
Друзі, ще додаткове правило.
Вже хтось побудував. Весело.
Інтелектуальне відео.
Що ви робите?
І так, готові слухати правила?
Давай повязку сюда мне.
Робить без емоцій надзвичайно щастя. Я надзвичайно щаслива.
А що це реально?
Да, надзвичайно щаслива.
А в тебе що? Міша, Міша, що в тебе?
Ми зараз все зробимо дуже швидко.
Щастя, а не безнадії. А в тебе що? Що в тебе? Я не бачу.
Під час прославлення відчував якусь таку особливу присутність Божу. Чи були тут просто хтось? Можна підняти руку. Можливо, ви не співали нічого, просто якщо ви щось відчували, можливо, щось незвичне. Створив людину.
Перші люди були Адам і Єва. І він створив це все для того, в першу чергу для них, щоб вони були в його присутності з ним. Вони, щоб мали спілкування з ним, дружити, бути разом, проводити час в спільності. А також в той самий час Бог створив, це було предназначене для диявола і бісів. Це ад. І це не те місце, де диявол буде керувати. Він так само буде там мучитись, як і ті, хто туди потраплять. І от ізначально Бог створив абсолютно все. Все, що... І там написано: тоді цар скаже тим, які праворуч, прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бачите, він каже, прийдіть ті, хто успадкують, тому що вам від самого початку створення воно ваше, воно твоє. Каже, заходь, давай, я так радий, нарешті ти повертаєшся сюди, де ти мав бути з самого початку. А потім він каже іншим, тоді скаже й тим, які ліворуч, ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. І це те інше місце, про яке я казав, яке буде також створене початку, але не для тебе і не для мене. Воно створено для іншого. І останнє, це задається питання. Задається питання просто. А де я хочу провести вічність? Я хочу повернути.
Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, Ісус.
Їжа, которая есть. Я что?
Тільки, Даша, ти будеш мовчати. Бо ти зрозумієш.
І ти будеш мовчати, бо ти зрозумієш.
Гениально.
Зараз, секундочку, будь ласка.
А цього ніхто не знає, я нікому не буду казати.
Знаєш чому? Андрій вже одружився. Нікому це не скажу, навіть тобі. Дружині своїй не скажеш. Просто щоб заради цієї гри. Просто щоб ти не розповідаємо одне й те саме. Просто я розумію, що ми всі Пояснюємо одне й те саме 10 разів.
Складаємо. А як складати? По два?
Кіра вже 3 рази пояснила, все одно.
Зараз будемо вгадувати, хто є хто.
Знаете, что там мы отвечали на вопросы, короче. Тимофей.
Це поки цей, їмо батончик, п'ємо чай.
Два рази.
Ти їв Lion сьогодні. Кіткат ти їв. І снікерс якийсь їв, я бачила.
А можна?
Ні, не можна, це моє.
Подели.
Це моє.
Ну, пожалуйста. Ні.
Давай, смотри, медленно и вкусно ешь на их фоне.
Перше повторю запитання, яку їжу любили їсти в дитинстві? Піца. І куди хотіли потрапити в Крим?
Марія.
Марія.
Ого.
Це не
Хто буде що ж?
Даша?
Мені ж цікаво, хто в Крим теж хоче.
По глазам можно смотреть, по глазам.
Поїдемо разом.
Андрій.
Давай, Тіма, бери.
Читай.
Эверест это, Ну, не сарказм.
А чё гранат?
Да.
А чё гранат? Чё гранат?
Маленький, блестящий.
Он же не маленький.
Кабакова каша.
О!
Так, не починай. Це не я писав, але не починай.
Швейцария, Корея.
Що?
Корея?
Віка Фініцька.
Так а брати і сестри не вгадують.
Ні, стоп, ще раз. Що? Південна Корея?
Швейцария, Корея.
Швейцарія, Корея.
Так, я даже не смотрю. Кукуруза и Израиль.
Це Даша.
Ні. Хоча дуже про мене, насправді. Але
Марія!
Ізраїль.
А, Кира.
Марія.
Так.
Или не будет.
Чому я це не
Это Мария.
Короче, манна каша и Нова Зеландия.
Максим! Максим!
Не, мимо.
Мама каша і Максим, я вас прошу.
Даша.
Ні, я вже вгадала.
Так, потом по глазам смотри.
Іванка!
Вау.
Не, ну манная каша, особенно с вареньем вишневым, это
Дуже багато.
Все, коротше, познайомились, пообщалися. Зараз буде час разом, будемо грати на столки, сидіти тут, спілкуватися, хто куди. А у нас зустріч стафа. Зараз ми розберемо этот день, внесемо зміни і буде серйозно зараз розмова з деякими. Ха-ха-ха.